На полі бою, де немає електроенергії для живлення обладнання зв'язку та інших військових приладів, потрібні зарядні станції. Чергову партію допомоги, а саме два Bandera Power, а також чотири станції Motorola передали мінометникам від Вінницької громади та гуманітарного штабу.
Два Bandera Power та чотири рації Motorola. Саме те, чого просили на передову захисники, передали з Вінницької громади в одну з військових частин, де служать наші земляки. Допомогу армійцям отримувала сестра одного з бійців.
Я безмежно щаслива, тому що це не тільки матеріальна цінність, це ще дуже велика цінність для хлопців морально. Їм дуже приємно, що в тилу про них піклуються, дбають і по можливості дають їм ту підтримку, яка їм необхідна.
На підтримку Збройних сил цього року у бюджеті Вінницької громади передбачили майже 1 мільярд гривень.
Ми з вами зустрічалися з приводу того, що ми можемо передавати. Виникло багато тертів з приводу того, що військова частина може, не може якісь давати доручення, але, слава Богу, змогли отримати доручення від військової частини. І ця передача – це об'єднана передача, яка сформована за кошти фізичної особи, тобто в рамках роботи гуманітарного штабу, і міської ради. Оці дві бандери і мотороли, наскільки мені сказали, якраз оці мотороли з тими частотами, які сьогодні не читаються орками. От, це ті, які саме просили 4 штуки ваші хлопці. Хочеться, щоб вони вам служили, вони допомогли.
Вінниця продовжує підтримувати наших оборонців, аби допомогти воякам наблизити перемогу в цій війні. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.